Всім привіт, пацики на моциках, що ви? Як ви? Так, ну що ж, я продовжую грати на нашому Міланчику. А, є у мене деякі апгрейдики, рішив я дещо поміняти, доволі мене не влаштовує деякі позиції. Тому я вирішив довго не затягувати, плюс я назбирав чимало жетончиків різних, що хочу повідкривати, бо є сподівання, а вдруг нам сьогодні фартане, і ми сьогодні розорвемо к єбіням YouTube, TikTok, неважно що, нашими сьогоднішніми паками. Так що поїхали, довго будемо не затягувати, довго будемо не жувати соплі. А начнемо, як обично, давайте з абонементиків. Так, забираємо. Там, по принципі, я нічого не очікую, хоча гравці є. Ну да. Прочекаємо деякі ситуації, бо я не переконаний, що в мене буде хватати обмінчиків деяких. Так, давай. Так, тут теж у нас був гравець, але сто шість випав. Коротше, такое. Не пройду я цей абонемент, не знаю чому. Ну, походу, не пройду. Ну і хер з ним, коротше, давайте сюди. Туди теж, о, заберемо. Я там уже був забрав. Окей, добре. Це зешник. Жалко, що немає гравців з Мілана. Випускають события, а гравців з Мілана їх туди не запускають. Я прям дуже сильно розчарований, розстроєний. Так думаю, ну що це таке? Ну як це так? А де гравці Мілана? Так, що ми тут? Тут ми нічого не заберемо. Тут ми ждемо. Ждемо. Сьогодні вийшла інфа, буде фінал. Чекаємо. Чекаємо. Команда сезону. Давайте перепровіримо. Не впевнений, що може щось і заберемо. Давай, да, давай відкриємо. Вдруг щось дропнеться. Прям щас такий ух. двісті тисяч. Ух. Бачили? двісті тисяч. Ух. Те да дроп, короче. Лігу один я пройшов повністю. Но гравців у мене не хватає на обмін. Наступний обмін буде цікавий, тому... Так, давай со стартою магазинчик залетим, як обично. Рекордсмени. Ну, давай. Давайте, яшники. Ну-ка, що тут? Оба, волкаут. Хорошо, давай, що в нас тут? Ой, це якийсь бомж. Прям, прям відчуваю бомж. Ну да. Прям геть не здивований, якщо чесно. <laughs> Ой, прям чуйка була, що бомжа дадуть. Ну ладно. Ладно, тут нічого не поробиш. Е, команда сезон ТОЦ. Пошли до самого головного. Я тут назбирав двісті жетончиків. Е, хочу відкрити, а вдруг нам тут щось да все ж таки фартане нарешті. Давайте. Да.
Жди, надійся, жди, надійся. Дуже хотів би я, щоб нам тут фартануло, конечно. Ну жди, Сережка, надійся. Даже волкаута нема. Ну я, ну я прям в шокі. Я прям доволі здивований, що даже волкаута нема. І тут з цих нема що забрати. Хіба що можна було б забрати і попродавати їх? Тоже такий варік. Ну я вже почав, будемо добивати до кінця те, що я почав, те, що я маю на думку. Так, поїхали, Ліга Чемпіонів. Тут у нас точно обмінчиків трошки є. Побачимо, що нам дропне. Було б хорошо, що щось хороше дропнулося. Прям дуже хорошо. Я прям був би з задоволенням радий е, получити якусь доволі хорошу карточку. Шикарну, хорошу. Бачу, що ми сьогодні... Блін, одного гравця не хватає, серйозно. Я прям розстроєний. Ну, пошли, пошли, я знаю, де взяти. Я прям знаю, де взяти цього гравця. Прям, прям сто процентів. Не заморачуючись. Тільки давай не сто плюс, я тебе прошу, дай сто першого. Хорош, диви. Прям, ха, ізі, пацики. Прям сьогодні щось ігра трошки завозить, але не до кінця так, що потрібно. Це, це нас, вона нас байтить на щось цікаве. Так що, може, в майбутньому щось буде цікаве на цьому аккаунті, але не сьогодні. Я відчуваю, що прям не сьогодні. Дроп такий собі. Даже не хватає, да? На жаль, на жаль. Тут у нас що теж не хватає, на жаль. Прям, прям до кінця сильно небагато у нас обмінів є, бо тому що, так, тут теж у нас поки що мінус. Так, по поводу сто одинадцять теж я вже міг би піти забрати, попробувати всі жетони потратити і забрати щось хороше. Ну, поки що терплю, причина доволі проста. Вийде фінал, буду бачити, на що лучше тратити і на що лучше йти. Так, у нас тут нічого немає. Тут, давай подивимося, може оба є, сто шість плюс. А вдруг нам зараз сьогодні завезе, ми все ж таки відкриємо хоч щось хороше. Ні. Бачу, ми сьогодні взагалі нічого хорошого не відкриємо. Прям такий посредственний ролик, прям такое, ну, пацани там. Короче, ролик заради ролика, якщо чесно. <laughs> Так, сто вісім такої бомжи. сто дев'ять є, є, але два бомжа не продаваємих. Ну ладно, будемо ждати ще третього. Бо попродавав трошечки, поскуплював. Ну і тут, як я говорив, треба чекати.
Доволі, ну, такое собі. Я розумію, що прям нічого ажіотажного прям немає, нічого прям вау, супер, круто. Але зато я дещо купив. Я дещо купив серйозне, мені це потрібне. Я е, прям ждав-ждав, думав, і я його все ж таки купив. Я купив, Тоналі купив. Угадайте, звісно. Прям я ждав Тоналі, пацани. Я думаю, що ви вірите, що я ждав Тоналі. Е, чому? Причина доволі проста. Так, е, схему міняємо со старта. Не сюди зайшов. Чому? Все доволі просто, все доволі легко. Не, ну, прям я граю цим нападінням, і воно мене прям бісить, якщо чесно, доволі сильно. Доволі я злий на це все, що відбувається. Так, давай перший Тоналі сюди раз. Є, чудово. Окей, так, сюди заходимо. Де в нас Бонасера? Не Банейджер. Бонасера. Підет, підет він у нас. Ну і, конечно ж, конечно ж, поки що, поки що буде отак. Отак буде поки що. Отак у нас виглядає зарашній теперішній Міланчик. Я буду з задоволенням грати е, цим Міланчиком. Да, е, думаю, що багато я ще, я вже запланував дещо. Я дещо буду змінювати, все доволі круто буде виглядати. Прям шикарно. Те, що, те, що я запланував, я сподіваюся, у мене вийде. Е, хват... Тільки один, один великий нюанс, потрібні ресурси на це, пацики, надо на моциках прям шикарно, надо монеточки, парни, надо, надо монеточки. Так, давай, перехвати Тоналі качнемо, а от Шеві качнемо вже в кінці а, усілку. Да, Шева там, як я говорив, немає значка а, Мілан, він там чисто со значком збірна України. А, ну, я думаю, ніхто не зверне увагу, так як... Ну як можна, блядь, давати карточки, ви мені скажіть, збірна України, все, але він, блядь, в формі Мілана, ви серйозно? Яшники в формі Мілана Шеву запілить отут, ви що не могли, блядь, знайти форму збірної України, де Шевченко грає? Ну серйозно, ёб твою мать. Я в ахує. Ну, я все понимаю, ну хоча б, блядь, умудрилися, тому би Шева у нас уже в команді. Знаю нових кумірів, які вийдуть. Шевченка там, на жаль, немає. Будемо, може, чекати далі його.
Тому поки що отак. Ну я вже хочу, я вже буду на задоволення грати цим аккаунтом. Уже сто дев'ятнадцять, ми плюс два зробили. Так, що мені точно? Мені треба П З поміняти, мені ще треба одного цопничка. Ну як е, поміняти? Мені треба ПВшничка, є, є думка поміняти схему ще раз. Ну це все буде в майбутньому, я все покажу. Дуже сильно не везе зараз на цьому аккаунті взагалі. Дуже сильно сподіваюся, наступний ролик уже буде прям прайм-прайм роликом. Тому що я е, постараюся як мінімум відкрити е, два сто одинадцятих. Це прям буде шикарно. Я постараюся далі виходить серія А, щось вижити з цього собиття. Зараз поки що я сосредоточився на те, щоб нормально грати. Грати буду з задоволенням, поки що це все виглядить так. Ну я вже по чуть-чуть, я думаю, що ви самі бачите, наш Мілан реально серйозно прогресує. Думаю, що до кінця цього собиття ТОТС я віддам цей Мілан комусь. Поки що я чекаю, поки що я задумаюсь, побачимо. Все ми побачимо, все ми зрозуміємо, все залежить від того, як же ж нам теж буде завозити і плюс вести в цій команді. Тому отакий сьогодні вийшов ролик. Отакий у нас сьогодні вийшов дроп. Чекаємо, чекаємо. Скоро, скоро я цей міланчик комусь віддам. Так що всім дякую за просмотр, всім покеда.